Ну, на каком основании вы требуете с меня паспорт?
Я требую с вас військово-обліковий документ как представитель Деркачевского військкомата.
О, військовая...
Е, Превентивні заходи. Я прошу вас е, показати документ, е, засвідчуючий вашу особу.
І так, схема наступна. Співробітник поліції зупиняє водія. Причина зупинки – превентивні заходи. Далі співробітник Т Ц К намагається перевірити військово-облікові документи. А що буде, якщо водій не пред'явить даних документів? Затримання, повістка або поїздка до Т Ц К.
Будем жить по законам.
Если будем жить.
Да, по Конституции Украины.
Такими, как вы, не будем долго.
І сьогодні ми з'ясуємо, а можливо, були якісь зміни в законодавстві, що кожен водій зобов'язаний з собою мати військово-облікові документи і на вимогу представника Т Ц К їх пред'являти в будь-якому місці у будь-який час. Зараз ми з'ясуємо на реальному прикладі.
Это ваш батько, да? Можете им гордиться, пишаться.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Виникають питання по мобілізації, а я нагадую, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію по питанням мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. У вільному доступі я знайшов цікавий відеоматеріал, де співробітник поліції зупиняє водія, перевіряє його документи, а далі підключається представник Т Ц К і намагається перевірити військово-облікові документи водія. Що з цього вийшло, дивимось далі. В першу чергу я хочу вам зачитати статтю дев'ятнадцяту Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України.
Тентюк, моє прізвище, старший сержант поліції, відділ поліції номер три.
Да, да.
От моє посвідчення.
Синтюк Богдан Андреевич, поліція С П, дійсний до двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого.
Да, дійсно. Так. Так.
Да.
Е, Превентивні заходи. Я прошу вас е, показати документ, е, засвідчуючий вашу особу.
Мабуть, не кожен водій розуміє та знає, що таке превентивні заходи. Зараз надаю вам відповідь. Відкриваємо Закон України про національну поліцію, стаття тридцять перша. Тобто тут зазначені ті дії, які він може застосовувати відносно вас. І так, він може перевіряти документи, опитувати особу, проводити поверхневу перевірку, зупиняти транспортні засоби та інше. Але для того, щоб зупинити транспортний засіб, потрібно мати законні підстави, які зазначені в статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію. Щоб перевірити документи, потрібно мати законні підстави, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
Тобто поліцейському потрібно мати завжди законні підстави, щоб зупиняти авто, щоб перевіряти документи.
Так.
І е, кажу вам, що е, особисто я е, ваші дані е, я не, пер- я не передаю нікому.
Персональные данные вы третьим лицам передаете.
Я, ви показуєте мені. А все, що е, ну, я, ну, як вам сказати,
Добре. Добре.
представився вам, так?
Вы уже повестку получали когда-нибудь?
І тут починається збір інформації стосовно відвідування Т Ц К.
Да. Сейчас место регистрации покажем.
Ви думаєте, що сенсацію знімаєте?
Конечно, я буду снимать все.
Снимайте, це ваше право.
Потому что это мое право.
Фіксувати діалог не заборонено, але у вас будуть фактичні дані, тобто докази, якщо відносно вас порушують ваші права. Але і співробітник поліції зобов'язаний завжди фіксувати на бодікамеру ваш діалог.
Много незаконных действий происходит.
Ну, с моей стороны сейчас есть незаконные дела.
С вашей стороны нету.
Ну як сказати, для того, щоб зупиняти авто, потрібно мати законні підстави, стаття тридцять п'ята. Для того, щоб перевіряти документи, потрібно мати законні підстави, стаття тридцять друга. Тут зазначений чіткий перелік зупинки авто і перевірки документів. А просто так зупиняти, вказувати це превенція, я зупинив і надай документи, це не передбачено цим законом.
Национал. Целый дом, не?
Да. А?
Дом целый, говорю.
Нет.
А где сейчас живете?
Ну там первый подъезд унесло.
А, это вот дома, двухэтажка.
Да. Дальше.
Какие незаконные действия с чьей стороны?
У меня с моей стороны,
Нет, с моей или с какой вы считаете незаконные?
ну, на каком основании вы требуете с меня паспорт?
Я требую с вас військово-обліковий документ как представителя Деркачевского військкомата.
О, військовий, он у меня дома.
Ну вот, э, я вам хочу выписать повестку, чтобы вы явились его и показали.
Выписать.
Да, выписать.
Вы привезите мне ее, пожалуйста, домой. По адресу.
Нет, я сейчас могу выписывать где угодно.
У вас нету таких полномочий.
Есть полномочия, читайте законы.
Предъявите свои документы, пожалуйста.
Э, По административному пробейте, у него что-то висит или нет?
Тобто, якщо в законах було б зазначено, що представник Т Ц К має право вимагати та перевіряти в будь-якому місці військово-облікові документи, а я, в свою чергу, в будь-якому місці у будь-який час зобов'язаний їх пред'явити, тоді б ми пред'являли.
К Т С П. Это новое название військкоматів.
Військкоматів не существует. Их когда отменили?
Это новое название військкоматів по-старому. Сейчас это Р Т Ц К Т С П. Это ваш батько, да? Можете им гордиться, пишаться.
Дуже грамотний батько. А главное, громадянин классный. Я могу вас проверить, получали вы повестки или нет?
А как вы меня можете проверить?
У нас есть база данных.
Я вам не буду предоставлять документы. У вас нет полномочий, чтобы... Я полиции предоставил.
Так, вы предоставили полиции. Где-то он проходит почет.
Полиция не имеет права...
Вы грамотный человек.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
М. Можно отойдем? Я не хочу оголошувати свою фамилию на...
Так, так, добре. Так, добре. Як вам буде зручно?
Якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
У меня нема порушень.
Руслан Миколайович? Народження.
Что, добро бомбило, да?
Кого? Да везде бомбят.
Терпим сидим.
М?
Сидим, терпим, законы читаем.
Будем жить по законам.
Если будем жить.
Да, по Конституции Украины.
Такими, как вы, не будем долго.
Мешкаєте Козачий
Да.
Чому штраф не сплачено?
На чем?
Та є сплачено. Питання.
Штраф я плачу сразу.
Все оплачено, все є.
Я задержан.
Счастливого пути.
Ні, хай щастить.
Удачи.
Хай щастить вам.
І який же підсумок ми маємо, що в свою чергу водій не зобов'язаний возити з собою військово-облікові документи та на вимогу представника Т Ц К в будь-якому місці, в будь-який час їх пред'являти. Якщо б водій порушив чинне законодавство, просто так би далі він не поїхав. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, робимо репост, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта.